Погрожувала пістолетом за невчасно доставлене замовлення. Така клієнтка трапилась Юрію Млодзяновському. Хлопець три роки працює кур'єром, попри інвалідність дитинства. сьомого вересня, як і щодня, він виконував замовлення, яке отримав в одному із застосунків. Забравши страву із ресторану і приїхавши за зазначеною адресою, його зустріла замовниця із пістолетом.
Направлення його у мій бік і фраза: якщо, я вибачаюсь, якщо не змиєш, якщо не змиєшся, то пристрелю. От, от, от так було. Як то кваліфікувати, чи лайка, чи не лайка, ну, мені важко сказати.
Про інцидент хлопець повідомив правоохоронцям. Наступного дня поліція виписала обвинуваченій штраф. У суді свою провину жінка визнала, втім зазначила, пістолет був не справжній, а іграшковий, тож, мовляв, погрожувати постраждалому не мала наміру.
А пістолетом для чого треба було? Чи автоматом для чого було треба?
Ну, ми так жартуємо завжди.
Ага.
Це був жарт.
Це був жарт. Тобто це ви пожартували.
Да, зазвичай ніхто, всі розуміють, що це жарт такий. Бо видно, що це іграшка.
Одразу після поширення інциденту у соцмережах жінка вибачилася за свої погрози.
Прошу перед тобою, перед вами за свою поведінку.
Я маю, я можу бути впевнений, що таке не повториться.
Звичайно.
Нині справу розглядають за статтею про дрібне хуліганство. Втім, якщо в суді доведуть, що зброя була справжньою, справу можуть перекваліфікувати. Зокрема, відкрити кримінальне провадження.
Мій клієнт сподівається на е, те, щоб е, не те, щоб притягати дану особу до максимальної відповідальності чи карати її якимось чином. Він сподівався на справедливість, справедливий розгляд, він сподівався на щирі вибачення. А в е, сьогоднішньому судовому засіданні е, особисто в мене склалось враження, що е, дана особа просто глузує.
Наразі ж Яні Храмцовій загрожує від п'ятдесяти однієї гривні штрафу до двох місяців виправних робіт. Судове засідання продовжить десятого листопада. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».